Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. І да, нарешті це сталося, але ми будемо оглядати гру Granny чотири The Rebellion. Якщо я правильно прочитав це. Ось, мені, зразу кажу, мені е, дав е, доступ до цієї гри Лорк Реал. На його канал можете також підписатися. Бо якби не він, то не було б цього відео. А ми будемо починати оглядати. А з музикою і з... Ні. Слендеріна, Носферату. Давайте попробуємо тако. На практиці, без Слендеріни, оглянути. Поки що просто, просто оглянемо і все. А от в наступній серії, якщо ви захочете проходження, то ми будемо проходити. Кстати, я гру навіть ні разу не запускав. Я не знаю, чи вона буде у мене. Ну, Слендеріна видно. Угу. Далі ми проїхати не можемо. Це то у нас двері в машині відкриваються, я що це. Ну і що ми стоїмо? Думаємо. Ніфіга він здоровий. Не смішно. Ну іде. О, нарешті. Мені вже цікаво, мені вже цікаво. Так, ладно. Ага. О, о, що це таке? Ага, ага, викрутка, викрутка. А це що, ключ? Да. Книжка, зразу книжка. Куда мені книжка? Серйозно, я його не бачу, да? Думаєте, я не бачу цього капкана? Ех, я інвалід. Так, камін, щось можу зробити. Так, це що? Левер. Я не грибу. Ну, це схоже на рычаг з третьої частини. Вон машина. А он ворота. Мені треба щось туди. Планка. Ага, я взяти не можу. Ого. Ого, о. А, це поличка. Не скрипи. Так, я не знаю, будемо тут оба предмет скидувати. Так, ну йдемо, візьмемо той левер.
Мгм. Це, ну да, це рычаг якийсь. Прикол в тому, що я не гребу, куди його треба діти. Це що за двері? А, а, ага, добре. Так, то от тумбочка, є гроші. Чи патрони є. А от я ще з самого початку почув звук тіра з другої частини. Так, от тут знову прохід є. О, батарея з першої частини. Угу. І це, я так понімаю, кухня. Тільки батарея якась велика. О, мікрохвильовка. Буде щось поїсти? Я обідався на вас. Так, да, це кухня. О, тут ще нижче є. О. Це що сюди треба? I need to place uh, something. Коротше, я не гребу по-англійськи. Ну я щось потребую. Ну я так поняв, щось в ту формочку покласти. Треба якийсь п'ятикутник знайти. Угу. Ага, ваші двері. Ага. Це що таке? А, це текстура така. А що тут навіть ні душа, ні ванни немає? Що це таке має бути? О, відкривайся. Oh my. Ого. Ага, ага, ага. Ага. О! О! О, сюди книжка треба. Да. Книжка, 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 книжка. Книжка. Ой, э, блин, я не ту кнопку нажав. Я в тумбочке пошарюся, ви не против? Угу. Опа. Ага, ну тут викрутка, понятно. Нічого.
Так, я бачу якийсь там люк. Що це? Похоже на якусь ручку. Сюди може? Ні. О, викрутка якраз таки. А, а, а сюди теж викрутка. Е. I need wind app key. Хто, блін? Що за V I P app key? Так. Та блін. Проблема в тому, що ця кнопка взаємодії, вона занадто високо. О, пропоную її просто перемістити чуть нижче. А, ще оця штука осталась. Ага. Що, що, що сюди треба? Плоскогубці якісь може? Походу. Або ножниці. Так, я віднесу поки е, цю от викрутку туди, на низ. Я хочу по всій локації побігати. Ми її... Я запишу декілька серій по проходженню. Якщо актив буде великий. До речі, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. А також писати коментарі. Так, заберемо цю handle. Бо я не знаю, куди його дівати. Чи він схожий сюди, як то. Тут є і. Я не можу відкрити. <laughs> Ну чого? Ну я хочу відкрити, ви мені не дозволяєте. Трошки застрію в, в, ці, у цій от штуці. Що мені не подобається. Так, ну в мене є єдиний предмет, який ми поки що використали, це книжку і викрутку. Хоча, може, і не скрізь я викрутку використав. О, це що таке? Ого. Вам, вам не холодно не дує там, ні? Так, ваші двері. <gasps> Гільйотіна! З першої частини і патрони два. Так, що, що її зібрати? Що? Молоток? О! О, во, плоскогубці! А як мені цю решітку забрати? Ага, тут теж молоток надо. Проблема в тому, що я не бачив, де молоток. О, там ще є щось. О. Відкривайся. Ага. Що таке? Люк.
Ну, поламав собі. Впади, альо, звідси. О, бачите, <laughs> впало. Так, ну я... Скоріше всього, у мене немає молотка тільки. А, ні, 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 я там ящичок не відкрив. А що в ньому воно таке? Угу. Нажимайся. Ключ від машини? Це дивіться, який він красивий. Як то пранік якийсь, а не ключ. Так, ну машину ну, ми бачили, але ми не знаємо, як туди дістатися. Не знаю, може викрутка ще десь треба буде, то. Я візьму. М. Я вже скрізь побував. Для чого мені батарея? Цей хенд... Понятно, ручка звалюється трохи. О. Ого-го, яка хата в них. Ого, ого-го, ого-го. Ну щось є на вулиці. Я ж, я ж не буду дарма обходити. О, тут хата в них. Я що, і забор, і ліс. Я маю. Опа. Опа. Так, я не знаю, куди перше. Давайте. Ну давайте туди глянемо. Що це? Це щотчик якийсь. О, левер треба! О! Ще принесу. Я ще принесу, не переживайте. Ех, а як ми, ми довго ходимо просто. Помалу, точніше. Левер. Е... Ні, в грі ніч, а в мене ранок. Я, мабуть, сьогодні це відео випущу. То що вчора я не зміг його записати. Я про це забув написати на ютубі, ну ладно. Вибачайте. Тільки небо тут гарне, такі хмари прям пророблені. Хоча це, мабуть, єдина а, а, фан-версія, де є хмари. Ні, може не єдина, я можу помилятися. Нажимайся. О, це стара щітка! Там гроб якийсь. Так, я гляну, що оце, що це таке?
Ага, це мабуть вихід. О, да, да, да. А я можу тебе підняти? Я нічого не можу. Так, ладно, давайте сюди обійду, бо там вже довго буде. А, ні, стоп, я на я по драбині не ліз ще. Чи її можна тільки взяти? М, Ну, походу. Там щось є. Там щось є, значить лізти все-таки. Да. Ой-ой-ой. Молоток знов. Блін. А тут а що? Що я не можу далі? Е! Я хочу просто побачити, що там. А я тут по криші скрізь можу гуляти. Да. Мені вообще пофіг якось. А тут вообще нічого. А если я спрыгну на двері? Magic. Так, ми відкрили. Там на цьому вот, ну, решітку саму. Па-па-па, пара, па пара па пар пам. Ми йдемо до решітки. Пам па пара пам пам пара. Отут добре, кстати, чути звук тіра з другої частини. Да-да-да. А що ми. А в мене питання, а чому ми не можемо. А воно на повітря прикручене. Ясно. Так, ну, перекусуємо тоді. Угу, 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 угу. Чому? Молоток! Опа, ще ми проліземо скрізь. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Там що у нас, кстати? Машина, да? Да, машина. А я пролізу. А, да. Так, що, як тебе упустить? Так. Що? Ага, знов перекусить треба. Де я дів плоскогубці? Вони мені життєво необхідні. <clears throat> Так. Кусь, роби кусь. Так. Ну це реально якісь, якась струна. А чого я не можу пролізти? Алло, я по повітрю ху... Я літаю, я бог! О, Діма бог! Так, ладно.
Так, нам остається тут його проламати. А, і на горищі там, ну, зверху, на криші. А якщо я тако зламаю знизу тільки, я ж пролізу, да? Ну, знаєте, як ми будемо проходити, я буду це, це використовувати. І давай! Тако в кінець! Все, ваш там мужик. Так, це кудись веде, я не знаю куди ще, поки я тут побігаю. Це можу взяти? Ні. Так, легендарний е, кетчуп з першої частини, який побуває в всіх частинах, як і Слендеріни, так і в Грені. Ну тут. Так, що, ладно, зараз щітка, падаємо. Код. Ну ми інвалід, реально, ну я не знаю, що можна сказати. Ага, це до машини. А що там мені далі робити? Опа, ще один левер, да? Причому він же стоїть? Стоямба. Та блін. А як мені? А. Padlock, серйозно. Що ж? Батарея. Во, батарея, я знаю, куди значить діти. А як ми її завели без ключа, це, це норма? Ну. Ага, все відкрито, так. А, значить, ми йдемо на от, боже. Господи, як воно називається? Опа, а хто це забувся записати кінцівку? А все те через те, що в мене не вистачило, на жаль, пам'яті. Тому, друзі, напишіть в коментарях, е, чи хочете ви бачити проходження цієї гри, е, чи хочете ви бачити прямо на всіх режимах, і як вам взагалі це відео, не дивлячись на те, що в мене обірвався запис в кінці.